Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити до великодних свят краффін. То так якби така трошечки пасочка, але така чуть-чуть в інакшому зміненому вигляді. Великодні свята наближаються, через що треба щось таке робити. І сьогодні я вам хочу показати, як робиться краффін. Бо тепер то є таке, знаєте, нове ноу-хау. Ой, і воно чуть-чуть інакше, як сама пасочка, хоча використовується те саме тісто майже, ну хто яке використовував. О, я використовую те, що я і раніше використовувала, о, але воно є змінений вигляд і воно вже чуть-чуть інакше. Так, для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам молока теплого, чуть-чуть такого тепленького, дріжджі. Я не буду казати, скільки чого. Я опишу внизу в описі, і кого то буде цікаво, собі кожен зможе зайти та й подивитися. І трошки цукру додам, аби скорше наші дріжджі запрацювали. Я додам сюди пару ложок муки і зробимо таку опару. Як вона підійде, будемо додавати всі решту інгредієнти. Все гарно вимішаємо і залишаємо на хвилин двадцять, щоб наша опара підійшла. А тим часом, поки наша опара підходить, ми підготуємо здобу. Здобою називається це суміш всіх інгредієнтів, які нам потім потрібно додати до, до опари, і через що люди чомусь називають його здобою, не знаю чому. Візьмемо два яєчка і один білочок тут у мене. Змішаємо з цукром, і в мене тут є грамулька солі біля цукру. Все гарно вимішаємо, що як потім опара підійде, все буде готове, і цукор розчиниться. То є добре робити таку здобу до опари. Сюди ж додаємо сметану, ванільки півпачечки, цедру апельсина. Також я маю сік з апельсина. З половинки апельсина я видушила сік. І тут у нас залишається додати масла половинку, бо половинка піде на, на помазку. От і все. І це наша здоба буде готова.
Воно собі буде стояти і цукор буде ще собі розходився. Що в нас залишилося? В нас лишилося сухофрукти. У мене тут є так: ананас, сухий абрикос, два види ізюма, чорний і білий, і журавлина. Оці всі сухофрукти я вимішала. Ізюм я намочила в гарячій воді, щоб він трошки постояв і так, знаєте, став такий м'ягесенький. Гарненько розбух, і тепер він мені якраз добрий. Ще в нас залишається жовток, але це жовток буде на помазку зверху. О, і залишається коньяк, який ми будемо додавати тоді, коли буде вимішуватися тісто. А також всі інгредієнти ми зараз додали. І все, чекаємо на опару. Тепер моя опара підійшла, вона вся така покрилася бульбашками зверху. Тепер будемо додавати сюди здобу. І зараз будемо замішувати тісто. Так, трошки перемішали. Тепер додамо наш коньяк. Ми коньяк додаємо для цього, щоб, щоб наше тісто було довше свіже після випічки. Тепер переходимо вже на ручний виміс. От дивіться, м'ягесеньке-м'ягесеньке. О, і ставлю його на підходження. В тепле місце закрию зараз плівочкою, півтора, поки воно підійде. Ось так моє тісто підрухалося, бачите, яке гарне стало. Так, буду ділити я його на три, на три. Два буде більших у нас, а один буде малесенький. От тут той маленький, певно, отакий буде. От. Маленький. А два буде більшечких. Ось таких в мене вийшло три частинки. І зараз буду розкачувати. Ось таке тісто розкачала, бачите, воно не є тонке, але воно і не є грубе, воно таке середнє. Я буду тим маселком, яке я отут тримала. Воно при кімнатній температурі, бачите, як воно гарненько розтопилося. Під тоненьким-тоненьким шаром змастимо на наше тісто. Беремо наші сухофрукти і ось так будемо ними посипати. Я їх всіх перемішала, щоб вони були різні, попадалися.
Ножиком будемо його розрізати. Кінчик залишаємо цілий, десь приблизно так, як я. І так по центрі до самого низу прорізаємо його до кінця. І так дивимося, де ще, може, він не прорізався, тут десь трошки дорізаємо, так, щоб вони два кусочки роз'єдналися. Одну сторону будемо скручувати легенько. Не треба натягувати нічого, а просто отак скручуємо. Скрутили. Тепер другу сторону так само. Легесенько, не спіша. Якщо десь якийсь роз... ізюмчик вилетів, то поставте його на місце. І тепер, дивіться, оцей середній кінчик закидуємо сюди і закидуємо сюди весь наш, нашу другу частинку. Так, і це останній, третій, самий менший. І я його хочу поставити от в цю велику кружку. Ну, такий невеличкий він получився, і мені такий і треба. О. Ось так. <laughs> Він ще підрухається, та його має бути ціла кружка. Все, і тепер я їх легенько понакриваю плівочкою і, і буду ставити на підходження знову. Оця формочка є трошки заширока. Я не хочу, щоб в мене краффін був такий, знаєте, великий. Через що я зробила отаку, отаку, так якби йому заслонку.
І хочу, щоб він так в тій заслонці піднявся догори. Чи то добра ідея, чи ні, побачимо потім. Зараз не можу сказати. Але наразі отак я йому зробила. А ця формочка, вона вже не є така велика, така дуже велика. То вже які получаться, такі получаться, я вже на цей не буду ставити. То просто експеримент. Бо я ніколи таких не робила стоячків. О, а просто хочу понаблюдати і побачити, як воно вийде. Так, ви знаєте, мої крафінчики попідрухувалися. І я вам скажу, що оцей пергамент, він все-таки не дав розповстися йому по всій формі. Він його тримає в формі, і то дуже добре. О, бо цей, я бачу, то, то цей пішов на всю форму. Отак, він скрізь, він вже внизу там цілу форму заповнив, ще тільки вершок <laughs> терчить, а низ вже геть заповнився. Так що добре я зробила, що поставила той пергамент наразі, я так бачу. І все, зараз буду змазувати яєчком і ставити для випікання. У мене тут і жовток, чуть-чуть дала молока капельку. Мої крафіни попеклися, я їх випікала при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. От бачите, які вони, ну не можу показати, бо ще все гаряче є. О, і як вони остигнуть, тоді я їх буду витягувати і вам показувати. Знаєте, я думала, що їх буде набагато важче витягнути. Ну, вони ще гарячі, але вони так гарно вийшли. Слухайте, без ніякого нічогісінького, отак прямо вийшли і все. І я їх так попробувала вже шпажкою, знаєте, на готовність, на всяк випадок. То видно, що вони готові, але думаю, на всяк випадок. Все готове, все дуже добре, шпажка суха. Так що вистигнуть і будемо пробувати. Ось такі в мене получилися крафінчики. І я рахую, що добре. От, але розумієте, якщо форму мати таку вузеньку і високу, то вони получаться ось такі. Бачите? Це дуже гарне і таке, як він має бути. У мене тільки одна така була формочка, в якій я могла отак запекти. Дивіться, який він зверху. Як роза, як троянда. І дуже симпатичний, і дуже гарний. Ті мені чуть-чуть з'їхали, чуть-чуть вони такі, знаєте, бо посуда була широка, і вони собі заповняли дно. І через що вони все-таки, хоч я і ставила, о, і все рівно він мені чуть-чуть він, е, напевне, з'їхав. А може, вже то так в тій формі він був. Ну, але дивіться, як гарно повипікалося. Опс, о, дивіться, бачите? Як гарно все випечене, дуже гарне. І тісто, я чую вже під руками, що воно таке повітряне. Ну, я знаю, яке те тісто, бо я їх печу не перший раз. Тепер паска вже випікати в такому вигляді, як ми звикли старше покоління, вже тепер не модно, модно тепер в чомусь такому. О, і, і я вже другий рік роблю оці крафіни, щоб, знаєте, якесь було різнобарв'я, У випічці паски, щоб було щось таке, знаєте, чуть інакше. Бо до паски ми вже всі привикли, ми її так печемо з року в рік і знаємо, що це таке. А це воно так зроблене, знаєте, чуть інакше, і воно мені подобалося, і я так його печу. Ой, і не знаю, як ви. Ви собі вибирайте, хочете паску, а хочете отакі крафіни. Це ось сама холодніша, бо я її на десять хвилин раніше витягнула. Бо вона сама менша. От бачите, як вона, вона так, так і ламається отакими, отакими кусочками. О. Бачите? Вона так і відслоюється так прямо. Зараз. Ммм, тісто надзвичайно добре. Дуже смачне, повітряне, дуже пахне апельсином. Дуже файне. Та, та знаєте, воно має такий гарний вигляд, що його можна і комусь дати отакі малесенькі, бо паски, то хіба треба такі маленькі пекти. О, а тіво, вони мають зовсім інакший вигляд, і можна і комусь дати, і для себе воно є дуже гарне. В таких маленьких формочках понапікати. М-м, дуже добре. Дуже добре. І бачите самі, яке те тісто. Бачите, воно є таке волокнисте і дуже смачне. Що кому сподобалися мої крафінчики, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!